Дорогі жителі Хмельниччини, щиро вітаю вас зі світлим святом Воскресіння Христового. У такі дні наші душі переповнюють змішані почуття. Адже 11 років поспіль відзначення Пасхи Господньої затьмарює жорстока війна. Щодня, щохвилини ми живемо надією на мирні та щасливі дні, вірою у наших захисників, воїнів світла. Саме завдячуючи нашим захисникам, ми зустрічаємо український Великдень. Молимося за них своєю рідною мовою, робимо все можливе задля перемоги. У віковічних традиціях закладена сакральна сила нашого народу, яку випромінюють яскраві кольори українських писанок, духмяний запах великодніх пасок. Це родинні цінності, які ми передаємо дітям як оберіг від злих сил. Цьогоріч християни східного та західного обряду об'єднуються у спільній молитві за тих, хто захищає Україну, за тих, хто перебуває у ворожому полоні чи зник безвісти, за кожного українця, який сьогодні щоденною своєю працею робить вклад в наближення перемоги. Тож пом'янімо за родинним столом тих, хто вже ніколи не розділить з нами радість Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Завжди пам'ятаймо, що ніяка орда не знищить наш дух, прагнення волі, любов до рідної землі. Тож нехай Христос, який воскрес із мертвих, принесе у наші домівки мир, спокій та Божу благодать, здоров'я, любові до ближніх, злагоди та тепла кожному з вас, світлого та благословенного Великодня. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна!